Друзі, вітаємо всіх на каналі Двигло, з вами Андрій Пивоварник. Сьогодні ми знімаємо для вас рейтинг кросоверів за 15 тисяч доларів. Ще недавно ми почали для вас зйомки. Був у нас дуже успішний класний рейтинг за 10 тисяч доларів. Ми вирішили продовжити ту традицію і сьогодні перебрались на наступну сходинку. І так, на 10-му місці в нас Subaru Outback. Це такий собі універсал повнопривідний, так, але я вважаю, що він цілком може бути в нас в рейтингу, тому що місця тут більше, ніж в кросоверах, кліренс ми маємо, повний привід маємо. Головне тут, як і всіх автомобілів, правильно підійти, щоб вибрати надійний варіант, ну і в класному стані. Так? А загалом Subaru може цілком заслуговувати бути в тому списку. На дев'ятому місці я ставлю преміуми, це BMW X5, X6 в кузовах E70, E71 і X3. Автомобілі від 2010 року випуску, тобто в рестайлі. За цю ціну ви можете отримати не просто BMW якийсь, який вам буде там парити мозки. Так? Тобто тут є дуже один класний в них двигун, це 3-літровий дизельний двигун, який можна взагалі поставити в топ рейтингів надійності всіх двигунів, навіть з японцями рівнятися, автомобіль, який з цим двигуном може проїхати мільйон кілометрів, 3-літровий дизельний двигун. Треба його знайти в доброму, адекватному стані. Ось. І BMW вам дасть щось більше, ніж просто кросовер, так? BMW вам дасть преміум. Преміум нам що дає? Це то, про що я раніше розказував. BMW, Porsche, Audi, Mercedes. Кожна з них вкладає якусь душу, якусь емоцію, особливо в своїй машині. От BMW – це динаміка, efficiency, так? Оця динаміки, так? Задоволення від їзди. Тут ви отримаєте налитий руль, ви отримаєте якусь душу, так, в цій машині. Не просто їзду, не просто, що ви їдете і вам тепло, і вам дощ на голову не падає, так? І що у вас багато місця в салоні. BMW ще дасть вам трохи задоволення. На восьмому місці в нас Mitsubishi Outlander. Mitsubishi Outlander – це дуже цікавий автомобіль, який я не відніс в старіших версіях в рейтингу за 10 тисяч доларів, тому що я вважав, що в тих варіантах краще взяти, наприклад, інші якісь конкуренти кросовери. А тут якраз можна взяти Outlander від 2014 року і новіший. Звичайно, що швидше за все це буде автомобіль зі Штатів, але можна знайти якийсь з незначним пошкодженням, наприклад. І автомобілі, які чим переважають перед своїми конкурентами, це вмістимим салоном, тому що там є навіть версії семимісні. Раз. По-друге, класні двигуни є не тільки 2,4 бензин надійний простий двигун, а є й 3-літровий двигун, кожен з них дружить з газом. Коротше, люди люблять ці машини, я вважаю, що вони цілком підходять для цього, щоб попасти в нас тут, отримати своє восьме місце в рейтингу. На сьоме місце в рейтингу я ставлю Mazda CX-5, класний кросовер, який ви можете взяти за 15 тисяч доларів вже з адекватним пробігом, і не тільки в бензиновому варіанті. 2.0, напевно, за слабенький двигун, 2.5 оптимальний, але ще й можна пошукати дизельний варіант з відносно невеликим пробігом і навіть офіційний з історією. На шосте місце в рейтингу я ставлю корейців. Так, два корейські кросовери – це співплатформені.
Hyundai Santa Fe і KIA Sorento. У нас, українці, я завжди казав, дуже люблять розмір. Так? Розмір для нас має дуже велике значення для наших жінок, перепрошую, для наших українців. Так? Дуже люблять, щоб було велике щось за ті гроші. Ось, і тому Hyundai Santa Fe, KIA Sorento дають нам не просто великий зовнішній вигляд, а й вмістимість, можна знайти семимісні версії, можна знайти як з переднім, так і з повним приводом. Єдине народ. Ну, швидше за все, це будуть американські версії, якщо це буде чим дешевше. Там є один нюанс, є один дуже проблемний двигун 2.4, до якого треба дуже уважно віднестись, тому що він може вийти з ладу вже й на пробізі навіть 70 тисяч кілометрів. Але якщо ви знайдете такий кросовер вже з ремонтованим двигуном, а ремонт такого двигуна може обійтись в 4 тисячі доларів. Увага! 4 тисячі доларів в корейці. Хто казав, що BMW дуже дорогі автомобілі? Що це таке в корейських автомобілях? Так, але то правда. Але якщо ви знайдете такий корейський автомобіль, наприклад, вже з ремонтованим двигуном, з підтвердженням цього ремонту, можете сміло експлуатувати собі, насолоджуватися, тому що він дійсно великий, просторний, вмістимий. Дуже класно буде, якщо ви підпишетесь на наш україномовний YouTube канал, підтримаєте його лайком, підпискою, поширенням, тому що ми працюємо над якісним україномовним контентом і над класним прозорим автомобільним сервісом. На п'яте місце в рейтингу я ставлю Volkswagen Tiguan. Він в мене був і в рейтингу кросоверів до 10 тисяч доларів, і так само я його відношу і сюди. Чому? Тому що тут я беру Tiguan в цьому же першому кузові, в рестайлінгу, так, 12-13 рік, але з дизельним двигуном 2,0 літри. Це топовий дизельний двигун VAG Group, який ставлять і на Шкоду, і на Volkswagen, і на Audi. Я вважаю, він оптимальний, дуже надійний. І Tiguan вам дасть класні матеріали, тому що вони там, ну, я вважаю, не економили на матеріалах. Там є комбінації декількох видів пластику в салоні, вона прикольно керується, там вже адекватна коробка автомат передач, вона відносно економна, класно там працює повний привід, динамічна, вона невмістима, там невмістимий багажник, може трошки застарілий дизайн, але вона дає теж, ця машина, свою емоцію. І цей Tiguan дизельний один з небагатьох кросоверів, який ви, так само як і X5, з пробігом більше 200 тисяч, зможете ще продати. Навіть якщо ви купите його 100-150, можна купити його і офіційний, з підтвердженою історією. Якщо ви проїздите поза 200, навіть до 250, ви його ще продасте, тому що люди його не так сильно бояться. Бо всі знають, що цей дизельний двигун проїжджає 300, 400, 500 тисяч кілометрів. Наступне місце в рейтингу, четверте, це ще один автомобіль, який дуже спірний, багато хто за нього буде мене критикувати, типу, як ти сюди поставив Toyota Venza? Toyota Venza – це такий собі універсал, повнопривідний від Toyota, який, я вважаю, просто мусить бути в тому рейтингу, тому що це недооцінена машина, яку в нас не знають, і яку в свій час недооцінили настільки на ринку, що Toyota перестала її випускати. Просто перестала випускати. Насправді це дуже класний автомобіль з класним кліренсом, з просторим салоном. Ззаді там салон, напевно, один з найпросторніших зі всіх кросоверів взагалі, які я знаю. Так? Тобто ззаді там не менш просторо, ніж BMW X7, уявіть собі, так? Де BMW X7 за 100, а де Toyota Venza? Там дуже зручно. Ось, класний багажник. Він прикольно на трасі тримається, комфортна підвіска.
Ось, але в свій час Toyota його зняла з виробництва, зараз його знову відродили на американський ринок, але він кросовером став, а не таким собі універсалом мінівеном. Тому можете купити Вензу і навіть офіційно, з офіційно підтвердженим пробігом, наприклад, з двигуном 2.7 в повному приводі. А можна знайти американців з двигуном 3.5. І вони, до речі, всі дружать з газом, тобто можна економно їздити. І ось ми підійшли до трійки лідерів. На третьому місці я ставлю бренд, який перед війною з'явився в моїй сім'ї, тобто до того я з тими машинами, ну так був, на дві витягнуті руки, вони мені подобалися, але я нічого спільного з ними не мав. Це Infiniti, преміум бренд від Nissan. Сюди я ставлю в цей рейтинг два автомобілі, це Infiniti QX60 і QX70, або так собі Infiniti FX. Це дорестайлінгова версія Infiniti QX70. Два класні автомобілі. QX60 – це кросовер великий, семимісний, вмістимий, який, можна сказати, конкурує з Toyota Highlander, але набагато більше задоволення і емоцій дає за ці гроші. Він дає реально вражень, ну майже як Toyota Highlander за 35-40 тисяч доларів, друзі. Чесно скажу. Може, колись нам вдасться зробити порівняння таких машин. Було б дуже цікаво запросити інших конкурентів, наприклад, автоблогерів, автоекспертів, щоб вони кожен сказали свою думку. Так? Я вважаю, що ця машина просто топ. Кажу, в нас в сім'ї вона була довгий час експлуатувалась, проїздила на ній багато тисяч кілометрів і були дуже задоволені. Найприємніші враження від неї. А Infiniti FX – це такий собі преміум кросовер японський, який, напевно, я не знаю, щось мені на голову більше не приходить японський кросовер, який може конкурувати з німцями. Це з BMW X5 або з Porsche Cayenne по емоціях, по віддачі. Infiniti FX саме того, тобто він дає і звук, він дає класну посадку, він дає класний вигляд ззовні агресивний, ну реально топ-кросовер. Дуже класний дизайн, вдалий. Ось, з двигунами 3.5 або 3.7. Ну і на другому місці в моєму рейтингу Honda CR-V – це один з найпопулярніших, з найбільш продаваних кросоверів в світі. Чому я не взяв цей рейтинг Toyota rav4? Друзі, як на мене, Toyota rav4 от в рейтингу за 10 тисяч доларів цілком підходила, так, цих 7-8 років. А от за 15 тисяч доларів ми купимо або рестайлінгову Toyota rav4 12-го року випуску, так? Це фактично та же 7-8 рік, чуть-чуть допрацьована, там нема за що платити 15 тисяч доларів. Або ми візьмемо найпростішу версію, американську rav4 13 року з двигуном 2.5, який буде просто випивати весь бензин з ваших кишень, так? Не буде нормально їхати, буде жорсткувати. Тобто я вважаю, що там вже краще шукати дорожчі версії, які ми в наступних рейтингах подамо, дизельні або гібридні. Тому Honda CR-V, як на мене, це оптимальний такий собі надійний кросовер. Якщо ви хочете взяти щось от прям з топів рейтингу всього світу, візьміть Honda CR-V, ви не пожалієте, точно будете задоволені, вона не буде вам пити кров ні ваші кишені, ні ваші гаманці. Ну і на першому місці моєму рейтингу це Audi Q5.
Друзі, ну це, я вважаю, найоптимальніший кросовер за ці гроші, який вам дасть комфорт підвіски, управління, дизайн салону, якість матеріалів, дизайн кузова, рентабельність, популярність в продажах. Ну просто топ автомобіль, динаміку, задоволення від їзди. Як на мене, це просто топ, топ, топ за ці гроші. Від 15 тисяч доларів ви тільки зможете його купити і вверх. Тобто я вважаю, що від 15 до 25 тисяч доларів це, напевно, один з найбільш продаваних і затребуваних кросоверів. Можна навіть поцікавитись, ну, знову ж таки, це я <laughs> навіть знаю, що в колег, які займаються також автопідбором автомобілів і продажами, що цей кросовер особливою популярністю користується. Я не хочу сказати, народ, що нам треба переплачувати, от я всіх заставляю переплачувати за шкіру, за класну якість матеріалів, що це дуже впливає на їзду. Не впливає це на їзду. Просто є така культура, та, яку ти відчуваєш від кожної машини. В преміумах нам її вкладають. Так? В BMW, в Audi, в Mercedes, в Porsche нам її вкладають. І тут за 15 тисяч доларів, так, ви бачите, я тут поклав Infiniti, я не взяв Nissan. Нащо заплатити за Nissan, якщо можна взяти Infiniti QX або FX? Так само можна взяти Audi. Звичайно, що за ці гроші, за 15 тисяч доларів, це буде пробіг 150-200 плюс. Але це кросовер, якого ви проїдетесь, ви не захочете більше сідати за якісь простенькі корейські, наприклад, кросовери. Та? Машина дасть насправді дуже багато задоволення від їзди. На завершення, як завжди, я кажу, тобто весь цей рейтинг, який я склав, він є на основі мого особистого досвіду, на основі досвіду моїх колег, друзів, спеціалістів, фахівців та автомобільній галузі, з якими я знайомий і співпрацюю. Так? Тобто, звичайно, що кожен може якийсь свій рейтинг сюди вкласти, хтось віднесе сюди Peugeot чи Renault, так? Duster. Можна покласти. Але я вважаю, що я от зробив таку, збив, так, тобто топ автомобілів, серед яких я би вибирав, я би радив щось прибрати, щось підібрати для себе. Це перше, тобто це все суб'єктивно, кожен може по-своєму навіть поміняти місця в рейтингу, в кожного ж різні смаки і потреби, так? Не кожен готовий платити за ту емоцію, яку вам дасть преміум. І наступний момент, перед тим, як купляти кожен автомобіль, як завжди ми акцентуємо, уважно дуже його перевіряйте, щоб не ви стали жертвою машини, тобто не ви маєте служити автомобілю, а автомобіль має служити вам, приносити вам задоволення. Тому потратьтесь краще декілька сотень доларів на його діагностику, ніж вкладайте потім декілька тисяч доларів в його ремонт. Тому що парадоксально, але навіть два, це дійсно дуже парадоксальний момент, два ідентичні автомобілі, тобто дві однакові моделі, наприклад, дві Audi Q5, одна може принести дуже багато задоволення, а друга може принести в тих роках з тим же пробігом дуже багато клопоту і головного болю, тому що одна машина може бути доглянута і обслужена за цей весь час, а друга може бути просто запущена, а ціна на них може бути майже навіть однакова. Друзі, до нових відео і гарних вам класних кросоверів в ваших гаражах.